Так, всім привіт. Довго не затримую. Головне з вас підписка. По ситуації дивитесь насчет лайка. І давайте дивитись. Гой, хлапік, це ти пеніс? Хлопці, пеніс предлагає. Ти що, підарас чи що? Не-не-не, уравім прахи chcете? Ну він, походу, ще й наркоман. Хоче нам порох всунути. Треба пиздити нахуй. Ну здоров, друже, що тобі там тот нічого не дзвонив? Ну здоров, ні. Ніхуя ми не дзвонив. Вчора ми казав, що нині ми позвонить. Хуй його знає. Ну та як ти позвониш, то скажи йому, блядь, що не йдемо більше на роботу, нахуй, робимо забастовку та й піздець. Та де в пизду, це вже нині неділя, а гроші мали бути ще в п'ятницю. Не бійся, бо якби ми лиш позвонив такому, сука, петецю, нахуй розкажу, що піздець. Ну алло, здоров, шефе, що там, гроші будуть нині? Аж в середу? Так добре, завтра то дійдемо. Йо, завтра дійдемо на роботу. Продовжуємо штукатурити, йо? Добре, шефе, добре. Йо, йо, се, блядь, бастовщик, як ти заєбав, нахуй. Що, короче, рано на 7? Йой, блядь, ну це старший майстер, куди само бастувати, богати? Як целка, сука.
Za to takich jak ty rozstrzelać powinni, bo giną rodziny, ludzie niewinni. Za to, co ludziom się zgotowało, to całe te sankcje nadal za mało. Ale dobrze, lepsze i to, lecz trzeba zatrzymać te jebane zło. Trzymajcie się tam, pozdro Ukraina, jesteśmy.